Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вдарили по адмінбудівлі поліції у Херсоні, пошкодили гуртожиток освітнього закладу, пункт незламності та приватні будинки у Бериславському районі. Загалом за минулу добу російські військові випустили по правобережжю 581 снаряд з різного типу озброєння. Три на всю країну, два з них отримали херсонські рятувальники. В чому особливості вибухозахисних костюмів, які використовуватимуть для розмінування області? Заснували благодійний фонд, допомагають жителям тимчасово окупованих Олешок. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, вдень через обстріл Тягинки поранені двоє людей – 42-річна жінка та 38-річний чоловік. Також близько 11:30 армія РФ обстріляла будинок у Білозерці, поранений ще один чоловік. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Молодіжному, Придніпровському, Комишанах та Антонівці. По обласному центру армія РФ випустила 16 снарядів. Вночі поцілили по адмінбудівлі поліції. Двоє поліцейських отримали контузію. Від вибухової хвилі у розташованих поблизу багатоповерхівках, будівлях школи та суду пошкоджені вікна. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, також вночі російські військові обстрілювали і Білозерку, атакували минулої доби і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Берислав, село Новий Берислав, Зміївка, Червоний Маяк та Республіканці. В результаті авіаційних обстрілів пошкоджень зазнав гуртожиток освітнього закладу, пункт незламності, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог наніс удари по місту Бериславу, в результаті чого було пошкоджено приміщення гуманітарного штабу та житловий будинок. На жаль, за останню добу 54-річна жінка отримала поранення в місті Берислав. Їй було надано всю необхідну медичну допомогу. Зараз її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Минулої доби внаслідок російських обстрілів отримали поранення двоє чоловіків, говорить Олександр Толоконніков.
Один чоловік в Інгульці, шпиталізований в Херсонську лікарню. І також ще один В Бериславі внаслідок скиду вибухового пристрою з дрону отримав скалкові поранення, також шпиталізований.
Протягом минулої доби, за інформацією ДСНС області, через обстріли виникли 4 пожежі. 3 з них ліквідували білозерські рятувальники. Горіли будинок, господарчі споруди та квартира. Ще одну пожежу, де загорівся автомобіль та скирта соломи, рятувальники загасили у Бериславському районі. Загалом минулої доби російські військові 99 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 581 снаряд з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Таких костюмів важкого класу в Україні 3. Два з них тепер у Херсоні, ще один у Київському центрі швидкого реагування, говорить начальник частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування ДСНС області Андрій Кочетов.
Особливості даного костюму, ну, по-перше, в ньому використані найсучасніші технології захисту від ударної хвилі і балістики. Тобто, <clears throat> да, і найголовніше, і саме цікаве, що даний костюм має нульову плавучість. Тобто сапер, навіть якщо виконує завдання з можливістю потрапляння в воду, тобто в водойму, він в даному костюмі не утоне, тобто він має нульову плавучість. Даний костюм зроблений з використанням найсучасніших технологій. Основна його перевага <clears throat> над застарілішими, наприклад, костюмами – це збільшена витривалість від вибухової хвилі, тобто збереження органів, життєво важних органів сапера від ударної хвилі, і так само збільшена захисна спроможність передньої частини, так би мовити, захисного фартуху від уламків.
Андрій Кочетов розповідає, ці костюми важать менше, ніж ті, які використовували раніше, тому в них зручніше працювати саперам.
Костюм має систему вентиляції, кондиціювання, відповідно, самого костюму, і шолом – це теж одне з найважливіших елементів цього костюму. Він має збільшену <clears throat> захисну спроможність, має антизапотіваючий пристрій для роботи, щоб забрало не запотівало в костюмі, і систему вентиляції. Так само для комфорту і можливості більш тривалий час працювати саперу з комфортних умовах в даному костюмі.
Костюми для розмінування херсонські рятувальники отримали від благодійного фонду «Українські вогнеборці» за підтримки міжнародних компаній. Сапери та вибухотехніки випробували спецодяг під час розмінування та знищення касетних боєприпасів, якими російська армія обстрілювала Херсон. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Волонтери Херсонського благодійного фонду «Білі крила» допомагають жителям тимчасово окупованих Олешок. Керівник проєктів фонду Андрій Книга розповідає, організацію заснував разом із сестрою та друзями після звільнення Херсона.
Наразі у нас є можливість працювати лише з Олешками, тому що ну, добратися далі кудись немає можливості і зв'язатися ну, у нас немає такої команди в інших місцях. Ми, якби, саме тому, що ми самі якби уродженці Олешок, у нас там лишались друзі. Ми переводимо за допомогою додатків банків, інтернет-додатків, переводимо їх нашим людям там. У людей там є можливість якби обналічити ці гроші, бо ще є якби міняли, які, ну, вони просто нам можна скинути на карту, вони міняють, обналічують на рублі, і потім є можливість робити якісь закупівлі. Також волонтери там здійснюють адресну доставку маломобільним людям або тим, у кого немає можливості прийти самостійно.
Андрій Книга говорить, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС жителі Олешок перебрались до центральної частини міста.
Після підриву ГЕС ніхто не очікував, що будуть аж такі страшні наслідки. Місто буквально за годину, там, ну, не за годину, за хвилини прийшла хвиля і затопила. От у мене у знайомих будинок, вода стояла, рівень води стояв вище криші. З тих пір якби багато людей виїхало. Наша команда, ми там знайшли однодумців, об'єдналися, був створено телеграм-канал «Евакуація, Лівий берег», допомагали дуже багато з евакуацією. Було дуже багато волонтерів. Ну, це був той момент, коли дуже багато людей об'єдналися і допомагали хто чим міг.
Зв'язок з Олешками вдається підтримувати завдяки сигналу українських мобільних операторів, який пробивається з підконтрольного Україні правого берега, говорить волонтер.
Світла у місті немає, уже, ну, після підриву ГЕС його не було, потім його підчинили там на якийсь тиждень-два, потім його знову не було, потім його знову там підчинять, і чинять хто? Чинять місцеві люди, котрі там хтось колись в РЕСі працював, люди якби вилазять там, з'єднують ті дроти і дають змогу якби мешканцям отримати хоча б, ну, світло. Дякуючи тому, що є газ, люди там вже <laughs> приловчилися, так би мовити, купляють генератори, да, у кого є там, ну, або там магазини якісь, хто продає, перероблюють ті генератори на роботу від природного газу і таким чином якби надають світло сусідям, або там можна прийти зарядити повербанк, зарядити телефон, щоб якось тримати зв'язок.
Роботи в Олешках немає, розповідає Андрій. Ціни, особливо на ліки, високі. Частина містян лишається на лівому березі, бо люди бояться втратити домівки, говорить чоловік.
Нещодавно у нас відбулася трагедія, був приліт у нашу точку, ну, у наш гуманітарний хаб, так би мовити, і у нас загинула там волонтер. Не таке тяжке поранення, її доставили з Олешок до Скадовську. Ми думали, що все буде добре, Але на наступний день виявилось, що ну, ми вийшли на зв'язок зі Скадовськом і отримали інформацію, що вона загинула через нестачу крові. Тобто там елементарно у лікарнях росіяни забирають кров, і <laughs> якщо у тебе якесь навіть не таке страшне поранення, то, скоріш за все, ти, ну, не виживеш.
Гроші для закупівлі ліків, продуктових та гігієнічних наборів для жителів Олешок до благодійного фонду надсилають з усіх областей України. Також допомагають і жителі Олешок, які виїхали на підконтрольну територію, розказав Андрій Книга. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.